Привіт! Сьогодні вам розкажу про топ вправ плавання на спині. З вами, як завжди, Віталій, ви на каналі IZI SWIM. Погнали! Ці вправи будуть максимально схожі до вправ, які ми плавали для кролю. Якщо не бачили, перегляньте. Це наш четвертий випуск, так само називається топ вправ для кролю. Ось сьогодні ми поговоримо більше про спину. І, як завжди, починаємо ми з базової вправи. Це вправа бокового балансу. Тобто ви лягаєте на спину, повертаєтесь на бік, руку одну подаєте вперед і працюєте в такому положенні. З такого положення будуть будуватися і всі наступні наші вправи. А сьогодні ми поговоримо про дві основні вправи. З минулого випуску, якщо ви пам'ятаєте, ми розбирали грибок при плаванні на спині і які можуть бути там помилки. Тому сьогодні на помилках будемо менше зупинятися, тому що вони будуть максимально схожі. Але згадаємо про них. Тож до вправ. Починаємо з положення на півбік на спині. Ваше завдання – підняти руку вгору, так, щоб між руками утворився кут в 90 градусів. І після цього ви виконуєте розворот руки на мізинець і зміну рук, прокручуючись на іншу сторону. Цією вправою ми відразу прокачуємо два скіли. То перше, коли ви піднімаєте руку, ви відпрацьовуєте баланс. Це дає вам змогу не тонути і пливти доволі продуктивно. Якщо ця вправа дається вам складно, знову ж таки, ви можете звернутися до ласт, але можна справитись і без. Обов'язково старайтеся витягувати руку максимально вперед. Це допоможе вам зберегти баланс при піднятті руки. Потім розвертаємо руку і виконуємо зміну, прокручуючись на іншу сторону. Ще раз. Пауза на стегні, підняли руку, пауза, розвернули руку на мізинець і виконали зміну. Тобто це так само вправу можна назвати вправу 90 градусів. Тут важливо, щоб ви не починали грибок рукою, яка знаходиться вгорі, раніше. Тобто, перш ніж ви підняли, щоб ви не рухали рука, яка знаходиться у вас вгорі. Інакше ви будете провалюватись під воду, і грибок у вас не буде достатньо потужний. Також важливим елементом тут є допрацювання корпусу саме під час зміни рук. Тобто ви потримали руку вгорі, розвернули її, і під час вкладання руки, яка знаходиться у вас в повітрі, ви прибираєте руку до стегна, виконуючи при цьому грибок. І знову виконали паузу. І наступна вправа буде максимально схожою до цієї, за єдиною відмінністю, що ви вже не будете затримувати руку саме в повітрі. Вона буде простіша трохи, якщо ви вже запрацювали попередньо, тому що на вас не буде тиснута рука, яка знаходиться в повітрі, але вже потрібно вміти швидко розвертати руку на мізинець і правильно її вкладати. Пам'ятаєте попереднє відео, там, де ми розбирали, що якщо руку не розвернути на мізинець, а вкладати ось таким чином великим пальцем, то вона буде відходити в сторону і ви не зможете виконати грибок. Тож, так само бокове положення, одна рука притиснута, інша рука витягнута. Ви виконуєте в паузу в 3 секунди, 1, 2, 3, і робите зміну рук. 1, 2, 3. Так само рука, коли виходить вгору і утворюють кут 90 градусів, оце є індикатором для того, щоб зробити зміну рук синхронну. То тут важливо не поспішати і не зробити одночасну зміну рук. Інакше, знову ж таки, ви будете провалюватись під воду і грибок не буде достатньо ефективним. Важливо дуже докручувати корпус. І не забувати, що корпус – це не лише робота плечем, але й докручування тазу. Тобто, коли ви робите зміну рук, ви прокручуєте повністю корпус. Залишається непорушною лише голова. Тобто ви ніби прокручуєтесь навколо своєї осі. І якщо вправа зміна у вас виходить уже правильно і ви її запрацювали, ви можете перейти до плавання в координації. Єдине, що потрібно пам'ятати, щоб ви робили такі невеличкі мікропаузи для того, щоб гарно відточити саме ці умовні рефлекси, які ви запрацювали в вправі. Тобто не відразу намагатися там швидко пливти на спині, а робити там півсекундну, секундну паузу на боці. Тобто ви допрацювали, допрацювали, допрацювали. Пам'ятайте про важливість допрацювання корпусу, тобто не лише докручування плечей, але й вкручування тазу. Інакше у вас буде виникати ряд помилок, які ми розбирали минулого разу, які зв'язані з недостатнім докрутом корпусу. Це тобто і зменшення сили грибка, і втрата балансу, і грибки в неправильній площині.
Як наслідок буде страждати сила гребка. Ще однією із проблем для спортсменів є потрапляння води в ніс. Тут є два способи вирішення цієї проблеми. Ви або вчитеся правильно видихати і тоді зводите до мінімуму потрапляння води в ніс, або використовуєте прищепку для носа. Другий варіант, звичайно, простіший, але він не є універсальний, тому що якщо ви її забули, вам буде максимально складно правильно подихати, так, щоб вода не потрапляла в ніс. Тому розберемо сьогодні ще варіант, як видихати носом правильно, для того, щоб ви почували себе комфортно. Дивіться, під час підняття руки, коли ми робимо зміну рук, ось ви піднімаєте руку, ви робите вдих, і в момент зміни рук видихаєте. То саме в момент зміни рук найчастіше голова, ну і тіло також в частності, трішки може піти під воду, і в цей момент вода накриває обличчя. Це не є помилкою, але може потрапити вода до носа. Тому якщо ви видихаєте носом саме під час зміни рук, вода, відповідно, вам не буде потрапляти до носа. Якщо у вас виникли запитання, не забувайте, що ви можете написати під відео коментар, і я обов'язково віддам на нього відповідь. Також не забувайте, для того, щоб у вас склалася цілісна картина про плавання на спині, вам бажано переглянути перший випуск, де ми розказували саме про баланс і базові вправи, та попередній п'ятий випуск, де ми розбирали правильність гребка на спині. І разом з сьогоднішнім випуском, тобто у вас вже буде певна база знань, що потрібно плавати для того, щоб у вас вийшла класна техніка плавання саме на спині. Також, якщо вам сподобалось відео, не забувайте поставити нам вподобайку, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски. А ми вже починаємо працювати над новими серіями випусків, де буде дуже багато цікавого. Ми навчимося, як плавати економним кролем, тобто він же двохударним кролем, не задихатися і відчувати себе комфортно в воді. І також будемо готуватися з командою до довгих дистанцій. Так що, якщо хочете, приєднуйтесь до нас в онлайн або приходьте до нас в басейн.